Ні, ні. Не десять один.
Попільня, працівники поліції спинили. Виписують постанову по причині не включив поворотник, по головній дорозі їду і сказали, що при зміні напрямку руху.
Олександр Васильович, да, Верба.
Так.
Це нуль вісім вісімдесят дев'ять, да?
Так.
Точно скажу. Подиві, будь ласка. Є дані ваші.
Ну, то він же сказав, що пред'явити. Пред'явіть, складаємо постанову. Пред'явіть посвідчення водія.
Е, можна ваші,
Що, що?
Що,
ваші документи?
Ваше
Да,
посвідчення чи що?
посвідчення?
да, да.
Будь ласка.
Кобилинський Іван Миколайович, е, номер, ну, це цей верхній, правильно номер? два нуль шістдесят дев'ять чотириста п'ятдесят три.
Да. Да.
А до якого числа дійсний? Е, нуль перше одинадцяте двадцять третє.
То початок дії.
А, початок.
двадцять сьомого.
двадцять сьомий, двадцять сьомий.
Ага. нуль перше одинадцяте двадцять сьоме. Зрозумів. А ваші?
Тримайте, будь ласка.
Тримайте самі так. Мудрий В'ячеслав Вікторович.
Ага.
Дійсне до нуль дев'яте одинадцяте двадцять шостого. Все, дякую.
Угу.
дев'ять два пункт правил дорожнього руху.
Угу. Так, ось.
<clears throat>
Сфоткай, зараз я телефон. Посвідчення водія надаєте? Для перевірки.
Та без проблем.
Так, винесе вам електронну постанову за порушення пункту дев'ять два П Д Р України та що не включаєте показчики поворотів.
Угу. Угу.
Ви ж напрямок руху, руху міняєте?
Ну, це, знаєте, пишіть, що вам потрібно.
Міняєте.
Водій каже, що головна дорога, не потрібно включати.
<clears throat> Я на головній дорозі. То, ну, може, зміни, ну, я, я не знаю, я такого перший раз чую.
Це не змінило. Це не змінено, так і є.
Це ще з, з початку було, так?
Да. От, от я вам зачитаю, дивіться. Взагалі за головну дорогу не вказано. Водій повинен е, подавати сигнал з е, світловими показчиками повороту відповідного напрямку перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Ми повернули з головної дороги направо. Все.
Да? Окей, без проблем.
Жодного е, слова, що е, при руху по головній дорозі не вмикається, такого немає.
Ну, в суді побачимо тоді, хто прав, хто не прав. <clears throat>
Піду з реєстратора всі відео скачаюся.
Mm. Mm. дев'ять два. Здесь є посвідчення водія ваше. П Х К шістдесят сімдесят вісім дев'яносто шість сімдесят вісім дев'яносто шість. Есть, есть, есть. Я бачу, той штраф ви сплатили, да?
Да, я вчора просто військового возив в Київ на шість часов ранку, та й...
Я бачу. Mm. Спішили, бачу, да?
Ну, як спішили, я знаю, що там камери, але так їхали, балакали, та й... <clears throat>
І сам звідки? Ви?
Без стрілок.
А де працюєте?
Я фермер. Сам на себе.
Квітня. На, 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 на Дмитрівка.
Да, да.
Проживаєте, да? Яка вулиця?
Там Лісова дев'ятнадцять.
Чекайте, розпочаток.
Угу.
<clears throat> Верба Олександр Васильович, притягнутися до до відповідальності за порушення пункту е, дев'ять два П Д Р України про те, що ви е, по вулиці е, з Попільні не вмкнули показчик поворота по вулиці Якіра Польова. Чим порушив пункт дев'ять два П Д Р України. На вас е, накладається вид адмінстягнення у виді штрафу, сума штрафу п'ятсот десять гривень. Маєте право не свідчити, не свідчити про, про себе та своїх близьких, маєте право е, на оскарження в суді даної постанови, маєте право на залучення до справи е, фахівця, адвоката, перекладача в галузі права. Е, м, е, протягом чинного законодавства маєте, маєте сплатити штраф е, протягом е, п'ятнадцяти днів, маєте десять днів на е, оскарження. Даю вам чек на проплату. Більш не порушуйте. Будьте уважніші, вмикайте показчики поворотів. Нема різниці, чи це гол- чи головна дорога, чи, чи другорядна. Ви змінюєте напрямок руху. Поняли?
Угу.
Тримайте, будь ласка. Поставлю свій автограф.
Угу.
Ви ставте свій мені раз.
Тут?
Угу. Тут. Все, будьте здорові, більше не підійшли дороги.
Угу.
Угу.